Вітаю, дорогі друзі, до вашої уваги Opel Astra H в кузові хетчбек. Хочу сказати, що досить симпатично виглядає ця машинка. Е, колір яскраво синій, знаєте, є сучасний колір, називається електрик. Він або червоний, або синій, або такий, знаєте, насичений, прям, прям дуже насичений колір. В цьому автомобілі щось схоже. Дуже насичений яскраво синій колір. Е, невеличкі є підфарбування по лівій стороні, але нічого критичного, вона була без Д Т П, не бита, е, без шпакльовки. І хочу сказати, що в дуже класному стані і, напевно, максимальній комплектації, які тільки можна. Мотор в цьому автомобілі стоїть один і сім турбодизель, стоять справжні легкосплавні диски. Як знаєте, що в Опелях є такі структурні диски, які складаються із металічного диска звичайного і зверху ковпаки на кшталт цих, які закривають, і візуально здається, що це легкосплавний диск. Тут повноцінний легкосплавний диск, дуже як, класній якості, невеличкі царапки є, але чесно вам скажу, що дуже красиві, дуже класний е, стан їх. Континенталь літня гума, м'якесенька, класна, свіженька. Це двадцять перший, якщо я не помиляюсь, рік випуску цієї гуми. шістнадцятий розмір коліс, виглядає дуже привабливо, дуже симпатично, без косячків по кузову. Є омивачі фар, є туманочки передні, задні. Е, автомобіль на червоних номерах, це значить, що ви можете бути першим власником її в Україні. Е, в шикарному стані як ходова, так і салон. Давайте заглянемо. А салон у нас комбінується з двох матеріалів. Це шкіра по бокам, ну, екошкіра і текстиль посередині. Чесно кажучи, дуже красиво виглядає. Потім перейдемо сюди. Повний електропакет склопідіймачів. Е, рідко трапляється, що на Опелях, особливо Astra, що є повний електропакет склопідіймачів. Е, бо ззаду, о, ззаду частіше на веслах, поняли, да? Так, туманочки передні, задні, шкіряне мультикермо в прекрасному стані, є круїз-контроль, двісті дванадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга, механіка шестиступенева. По трасі цей автомобіль їхав і взяв десь шість і шість літрів на сто кілометрів. Це дуже гарний показник. Клімат-контроль однозонний в автомобілі, плюс є підігріви передніх сидінь, є бортовий комп'ютер. Йдемо далі. По салону чисто, охайно, весь пластик зберігся. Також в класному стані, дивіться, ні царапок, нічого, є такі підшкіряні, під шкіру вставочки на дверних картах. Плюс до всього, задній диван у нас теж в повному порядку. Є можливість відкинути спинки пасажирів ззаду, і у нас збільшується об'єм багажного відділення. Ви можете погрузити більш габаритні речі. Це також великий плюс. Плюс у нас є підлокітник. В деяких автомобілях його нема, і це є великий мінус. А тут він є, це великий плюс. Звичайно, що такого великого багажника, як у універсалі, ви не знайдете, але тим не менш ви зможете сюди поставити і покласти ваші речі. Так, ну і як я вже сказав, що можна відкинути спинки, бага... спинки сідушок пасажирів ззаду і збільшуємо наш багажний отсек. Докатка і повний набір інструментів під нею, плюс аварійчка також у нас є. Клас, клас. Друзі, в продаж цей автомобіль становиться за ціною шість тисяч шістсот, чистий сьомий рік випуску, повністю документи готові до постановки на облік, красивий цвіт, насичений, синій, шикарна гума, повністю обслужений, по техніці, клас, клас, клас. Я вас запрошую на майданчик, будь ласка, приїжджайте, зробимо тест-драйв, проїдемося, зареєструємо, допоможемо вам. Да в усьому допоможемо. Ми вас чекаємо і запрошуємо.